Всім привіт, друзі! І зараз я вам покажу гіперзаряди для нових бойців. Я сподіваюся, дехто знає. Якщо хтось знає про них, ставте лайк. А якщо не дивилися, підписуйтесь. А якщо перевіряєте, пишіть у коментарях. Добре, ми зараз починаємо. І як ви бачите, перший гіперзаряд у Мега, він, можете сказати, самий крутий. Ще отак стріляє? Ну поки що ульта така буває. До речі, я можу ще ось так ударити, набити гіперзаряду на Мегу. Добре, доб'ємо. Так, я цей оцінюю 7 з 10. Другий гіперзаряд на Честера. Во, гіперзаряд ульта. Во, він самий крутий у світі. До речі, він мені вже так подобається. Я його оцінюю 8 з 10. Третій гіперзаряд на Лолу. Я кидаю, і це означає, що його клон збільшується. Можна так безкінченно робити. Ну тому я це й оцінюю десь 4 з 10. Четвертий гіперзаряд на Грома. Ти пускаєш гіпер, а він ось такий вау. Я оцінюю 10 з 10. Він мені більше подобається. Можна ще ось так от набивати. Ладно, це все понятно. П'ятий гіперзаряд у нас зараз на Бастера. Ти ставиш ульту, і це виглядає супер круто. Во, на його ульту можна безкінечно створити, але я це і оцінюю 3 з 10. Шостий гіперзаряд на Сема. Ти пускаєш гіпер, пускаєш гаджет, і це вже виглядає супер круто. Цей гаджет, цей гіперзаряд мені вже подобається. Тому я це й оцінюю, ну так сказати, 5 з 10, половину оцінюю. І, друзі, кажіть, хто вам з цих гіперзарядів сподобався. Ну, мені особисто цей, як то він? Мені особисто на Мега. Давайте, пишіть у коментарях, ставте лайки і підписуйтесь. Ну всім до побачення.